Вітаю всіх! Сьогодні 7 липня 23-го року, Харків. Отак от, коли вже зріє перець, збираємо. Моркву збираємо. Зараз я дістану. О, дивіться, яка морква гарнюня. Так. Помідори вже діда перші пішли. Виноград зріє. Там один ще жовтий. Ну, я його трогати не буду. Я хочу вам показати дію метаризину, це грибок, і бітоксибациліну. 28 червня я обробив його. А це в діда така ірга. Вже можна їсти. Бачите, скільки я зав'яжеться. І рядом молоду. Дід розводить їх. А в таких от відрах в мене було по сотні. Я обираю стекло, по сотні слимаків. Тут були і черви, і трипси, личинки жуків. Так, зараз я її переверну, бо мені самому цікаво, як працює цей метаризин. О, бачите, он колорадський остався, а черв'яка одна слізь осталася. Грибок його вже доїдає. Нема ні одного слизня. Так, а тут подивимося, що у нас є. Ну, це траву я кидав їм. Отак. Нема. Ось що, бачите, що одних остається від слизнів. Зараз я покажу, бо дід гидує руками брати. О, грибок доїдає цих слизнів. Ось таке остається. Навіть черви поїло. Так, і ось все, бачите, цілий куча все. На другий день, після того, як побризав, слизні повилазили на скло і сиділи там. Так, зараз я іще одне відро у мене тут є. Це, щоб було побільше досвіду. О, тут навіть трохи води. Ну, це грибок.
Ха. Бачите, пусто. З'їло. І ось дивіться, навіть це жук этот, носоріг називають його. Його грибок уже почав доїдати. Нема нічого. Слизні, гусінь була, колорадські були, личинки були, яйця колорадського були. Ось ви бачите, ось показую. Метаризин і бітоксибацилін вбивають цю нечисть. Це наші культурні. Це як Хаймерс і F-16. Хаймерс по землі, F-16 в повітрі. Де дістати, в першому відео я скинув. Кому треба, заходите, дід перекине на пошту. YouTube не дуже любить, коли у нього хліб забирають. А дід зараз буде пастися на таку ірга. Це ірга. Маленька, але її багато і багато. Відро можна з куща запросто набрати. Але дід любить свіжу. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі!